Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами розпакуємо третю палеточку Kinder Joy для ринку Туреччини. Маємо серію пригоди динозаврів. І ми починаємо. В попередніх двох відео ми вже відкрили 16 одиниць, 8 в одному і 8 в другому. Якщо не дивились, будь ласка, передивіться, в описі маєте посилання. Отже, дуже сподіваюся, що палеточка не задвоєна і нам попадеться інші іграшки. Ось такий звук. 30,96. І ура, палеточка не задвоєна, маємо нову колекцію іграшок. Це у нас хлопець. Маска у нього інша в руці, але вона просто картонка. Тож давайте скоріше переглянемо вкладиш. Ось такий у нас хлопець. Інших кольорів у нас синенький жилет і бордові штани. Ручки рухаються, голова повертається, наскільки це можливо. Отже, ось такий у нас хлопець маємо в колекції. Це друга іграшка, маємо під серію. Наступне. Звуку немає майже. 30,92. Шурхотіння в капсулі. І шурхотить наш автомобіль. До речі, другий автомобіль з серії запускних механізмів. Майже такий самий, але верхня деталька була зеленого кольору, у нас попалася в першій розпаковці. Ось такий автомобіль, колеса крутяться. Сюди надягаємо резинку, запускаємо, і автомобіль їде. Їде непогано, запускаючий механізм є в комплекті, резинка є, все на місці. Але хотілося б трошки більшого від цих іграшок. Наступний. Ох, який стукіт. 29,35. І тут ми маємо динозавра. Динозаври – це завжди добре. В серії динозаврів мають бути динозаври. І нічого більше, ніяких фанко і ніяких Space Mission. Отже, ось такий класний динозавр. Тут можна зробити сліди динозавра. Картоночку вставити посередині, гребінець нашого динозавра. Ось так закриваємо. І ось такі у нас сліди динозаврів є. Динозавр на підставочці, тут буде картонний хребетик.
Гарна іграшка, можна підставочку зняти і грати просто динозавром. Тут можна відбитки нашого динозавра зробити на папері. Це вже краще, ніж якісь дзиги. Стукіт є невеличкий, і наші ваги аж відмовилися працювати. 29,62. І тут ми маємо динозавра, який складається з двох частинок. В збірці ми вже таке бачили. Але динозавр, в принципі, залишився гарним. Претензій до цієї іграшки у мене немає. Серія з динозаврами, іграшка динозавр. О, нарешті я її з'єднала, трошки жорстко, але гребінець пластиковий. Тут всі деталі пластикові, без картонок, дуже гарно. Динозавр заслуговує на 5 з 5. Хотілося б збирати, звісно, якщо палетка не задвоєна, 24 з 24, але у нас це не вдасться, оскільки підмішана Space Mission і Funko. Наклеїчка. Два у нас птеродактиль і ось такий зелененький динозавр. Точніше, дві наклеїчки. Наклеїчки ми можемо наклеїти просто на папір. Дуже оригінально. І такі у нас скелетики в шафі. Отак з'єднується. І у нас такі розкопки. Можна обвести тут птеродактиля або нашого динозавра. І використовувати це як брелочок. Ну, така іграшка. В принципі, так, тема динозаврів збережена, але функціонал трошки заслабкий. Дві наклейки і якийсь брелок. Ну, 29,66.
І тут ми маємо другу кульку. До речі, ця кулька мені, в принципі, сподобалася. Маємо тут картоночку ось такого сіренького динозавра, але вкладати ми її з вами не будемо. Швиденько переглянемо вкладиш і зберемо нашу кульку. Ось така кулька. Пластикові детальки стали доволі міцними. Вона навіть трошки стрибає на столі. Ця кулька мені, в принципі, подобається. Я думаю, що хлопчикам буде цікаво таким гратися. І останні два на сьогодні. Звук ледь-ледь. 29-24. І гра Memory. Така була для дівчат з феями, а тут у нас з динозаврами. Маємо птеродактилі, машини і тиранозаври. В таку у нас шкатулочку вона зачиняється. Наклейки на цю шкатулочку птеродактиль. І ось такий у нас вкладиш птеродактилем. Ось така невеличка гра Memory. І останній на сьогодні. Звук глухий, але є. 32-21. І тут знову фанко. Я навіть розглядати це не хочу. Ось такий у нас додаток фанко. І на цьому все. Ось такі іграшки нам попалися сьогодні. Цікаві і не дуже, і підкладені фанко. Дуже шкода. Майже вся палеточка у нас була цікава. Хлопчик, автомобіль, два динозаври, брелок, звісно, не дуже. Кулька мені сподобалася, гра Memory, ну куди без неї, але фанко в кінці — це просто жах. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями, це мені дуже допоможе. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.